Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! Hello, my dear third graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на другому уроці за другою темою Birthdays. Я знаю, що ви дуже любите дні народження свої. Ви можете написати мені, як ви їх зазвичай святкуєте в коментарях під цим відео. Ну а ми сьогодні з вами починаємо працювати на сторінці дев'ятнадцять і працюємо сьогодні на сторінці дев'ятнадцять нашого підручника і на сторінці дев'ятнадцять нашого робочого зошиту у вас буде домашнє завдання, яке ви можете перевірити, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. За потреби, звичайно, це не обов'язково. Перша вправа – Look at Laura's friends and family. Погляньте на друзів Лори та її родину. Listen and say the month. Послухайте і назвіть місяць. Отже, Лора говорить про своїх друзів, і вона потім називає місяць, який ми маємо ось тут записати. Запишу його я, а ви його просто скажете, тому що в підручниках писати не мож-, не можна, якщо це не ваш підручник, а бібліотечний, наприклад. І так, місяці, які у нас даються на вибір. August – серпень, June – червень, May – травень, April – квітень. So, listen, слухаймо.
When's your birthday, Tom?
My birthday's in May, in two weeks.
Great. OK. Your photo goes here, in May. Tina, when's your birthday? It's in June. So we've got a party in May and a party in June. Yippee! Laura, who are the boys in this photo? They're Tim and Nick, my cousins. Their birthdays are in August. And this is me and my sister, Sarah. Our birthdays are in April.
Okay, so now let's read these short stories. Прочитаємо тепер ці коротенькі історії про дітей. So, this is my friend Tom. Це мій товариш Том. His birthday is in May. Його день народження у травні. З місяцями року ми використовуємо слово in, в травні, так, у травні.
Two. This is my friend Tina. Це моя подруга Тіна. Her birthday is in June. Її день народження у червні. З місяцями року використовуємо прийменник in. У червні. These are my cousins Tim and Nick. Це мої двоюрідні брати Тім та Нік. Their birthdays are in August. Їхнє день народження у серпні. They – вони. They перекладається як вони слово. А their – це їхній. Їхній. Їхні дні народження. Їхні дні народження у серпні. This is me and my sister Sarah. Це я і моя сестричка Сара. Our birthdays are in April. We. Ми. Our. Наш. Отже, наші дні народження у квітні. Okay, so now let's listen and say. Grammar focus. Послухаємо граматичний фокус на цю тему. А when's your birthday? Щоб поставити питання, коли твій день народження. Ось як його треба зробити. When is, коли є твій день народження. When is скорочуємо до, скорочуємо до when's. When's your birthday? Запитую я у тебе. Якщо це мій день народження, то варто давати відповідь таким чином. My birthday, мій день народження, my birthday is in і місяць. В місяці ми вже знаємо, ну нехай буде in December. My birthday is in December. Якщо ви даєте відповідь за себе і за свою подругу, коли у вас о, день народження в одному місяці, так, то ви говорите "Our birthdays are in December". У вас дні народження в одному місяці, у грудні, так? Ви можете сказати наші дні народження. We – це ми, а наше буде our. Our birthdays are in December. Their birthdays are in July. Їхні дні народження у липні. Їхні they – це вони, ті люди. Їхні дні народження буде their birthdays. Ну, на відповідь "When's your birthday" можна дати відповіді It's in May, він у травні, або повністю My birthday is in May, або My birthday is in December. When's your birthday? Коли у тебе день народження? Напиши мені в коментарях під цим відео. Або ось таким реченням дай відповідь My birthday is in і назва місяця, або таким It's in May. Слухаємо, слідкуємо, повторюємо за диктором.
Pupil's Book, page nineteen. Two. Listen and say.
When's your birthday?
It's in May.
Our birthdays are in December. Their birthdays are in July.
Коли диктор проговорює ці речення, намагайся, якщо не, не встигаєш у проміжок часу між реченнями, намагайся зупиняти відео і читати ці речення ще раз самостійно. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Вправа третя. Find out when your friends' birthdays are. Дізнайся, коли дні народження у твоїх друзів. Ну, я гадаю, що ви, звичайно, це вже знаєте. <laughs> Then play the birthday game. А потім пограйте у е, гру про дні народження. Our birthdays are in. Яким чином можна пограти у цю гру? І онлайн заняття, при онлайн заняттях, і при офлайн заняттях. Ви маєте запитати, поставити питання один одному у класі "When's your birthday?" Коли твій день народження? Ось це питання. When's your birthday? І ви маєте усі дні народження згрупувати у дванадцять груп по місяцях. Угу. Деякі групи можуть складатися лише з одного учня. Наприклад, лише один учень у класі має день народження у травні, наприклад. Кожна група потім презентує свої дні народження е- і говорить: "Our birthdays are in May." Там гру, наступна група говорить: "Their birthdays are in May. My birthdays in July." А, тобто це така як історія, chain story мається на увазі. Це може бути історія як ланцюжок, так, повторюєте їхнє дні народження у травні, її день народження у лютому, у липні, наприклад, our birthdays are in January. І кожен наступний буде говорити, показуючи на групу учнів A, наприклад, так, their birthdays are in May. Her birthday, день народження у дівчинки у єдиної, наприклад, у травні, говорите там, або у липні. Her birthday is in July. Their birthdays, група третя, наприклад, а її день народження у травні.
Uh, my birthday або our birthdays are in January, а наші дні народження у uh, січні місяці. Тобто намагайтеся зробити історію ланцюжок з повторенням uh, першої, uh, першого, першої групи, коли у них день народження, потім наступної групи, наступної. А про свою групу ви вже говорите our birthdays, наші дні народження. Угу. А дні народження попередніх учнів з попередніх груп буде their birthdays. Якщо ж у групі один учень і у нього день народження лише одного у липні, то ви говорите his або her birthday, його або її день народження is in July. Ось така цікава гра. That's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Наше заняття підійшло до свого завершення. Усі, хто хоче перевірити домашнє завдання за робочим зошитом, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Це посилання на плейлист усіх уроків. Переходьте на плейлист, знаходите відповідну сторінку дев'ятнадцять Activity Book, перевіряємо домашнє завдання разом. Нагадую, що приходьте на перевірку домашнього завдання вже з виконаним домашнім завданням, аби просто звірити результат, якщо у вас немає контакту зараз з вчителем зі своїм, наприклад, так що маєте якісь дуже-дуже великі сумніви. Ну, а усім останнім я говорю до побачення, до зустрічі на наступному уроці, на якому ми будемо співати тепер Singing for Pleasure. Goodbye, good luck!